Оповідання «Блакитна сукня». Прокинулося вранці небо і одягнулось в сліпучо блакитну сукню, прошиту золотим сонячними променями. А потім подумало: вже третій день я одягаю одні і ті ж шати. Люди перестали звертати на мене увагу. Треба покликати кравця, щоб він зшив мені новий красивий одяг. Кравець вітер почув думки неба і відразу ж огорнув його білою хмаркою. Небо помітило, що люди стали частіше поглядати вгору, і сказало кравцю: «Спасибі, вітре, людям подобається моя пухнаста накидка, але поший мені ще нову елегантну спідничку». Вітер взявся за роботу, і незабаром на небі з'явилася велика сіра хмара з довгими срібними нитками дощу. Але люди, замість того, щоб милуватися новим небесним вбранням, сховалися під парасольками. Темно-сірий колір не сподобався людям. «Поший мені, вітре, будь ласка, більш ефектний одяг», – попросило небо. Вітер погодився і закрив небо темно-фіолетовими хмарами з золотими блискавками. На подив неба люди, побачивши новий небесний одяг, сховалися в своїх будинках. Раз так, не буду більше вбиратися для людей, засмутилося небо і знову надягло свою стару сліпучо-блакитну сукню із золотими променями. Люди тут же вибігли на вулицю. Яке чисте, прекрасне, безмежне небо! Радісно вигукували вони. Дивні люди, знову подумало небо. Я цілий день вбиралася, а вони не помічали. Але варто було мені надіти свою стару блакитну сукню, як всі почали нею захоплюватися.